Давайте чесно, кому з вас набридло хворіти? Кому з вас набридло випадати з тренувального процесу через застуду, віруси і всю цю фігню? Що робити спортсменам, в яких є проблеми з імунітетом? Як його покращити, як перестати хворіти і тренуватись системно, постійно розвиваючись і не випадати з тренувального процесу, пропускаючи такі важливі мікроцикли, через які ви потім не досягаєте своєї мети? Сьогоднішній ролик про топ-6 добавок, які покращать ваш імунітет і зроблять вас максимально стійкими до будь-яких зовнішніх подразників. Ви на каналі Team404, це рубрика «Спортивний біохакінг», набор про імунітет. Мене звати Володимир Остриков, і якщо вам цікава ця тема, вже можете поставити лайк, підписатися на наш канал, і ми будемо починати.
Це відео створено виключно в освітніх цілях і не є медичною рекомендацією. Автори не несуть відповідальності за ваше здоров'я, тому перед початком прийому будь-яких добавок або вітамінів рекомендуємо звернутися до кваліфікованого спеціаліста. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я.
В сьогоднішньому випуску, як завжди, буде розіграш від нашого партнеру магазину Вітамін Про. На цей раз ми розіграємо баночку цинку, про який в нас скоро вийде окремий ролик, а умови розіграшу будуть, як завжди, в кінці цього відео, тож додивіться до кінця, щоб не прогавити безкоштовний цинк від нашого партнера.
Наукове підґрунтя.
Перш за все, розберемось з проблематикою постійних хвороб і різних проблем зі здоров'ям у спортсменів. Існує такий міф, що спортсмени мають бути здоровіші, ніж звичайні люди. І, в принципі, воно так і є. Єдина умова при цьому – ваші фізичні навантаження мають бути помірні. Що таке помірні? Згідно ВОЗ, рекомендації для тренувального процесу людини – це умовно 30 хвилин на день. На жаль, ми живемо в такому суспільстві, де ми маємо досягати якихось фантастичних рекордів. Всі ми маємо бігати марафони, робити ironman, плавати там щось. Щоб далеко не ходити, буквально вчора я бігав 70 кілометрів, і це був найдовший забіг за все моє життя. А дуже скоро на каналі вийде великий випуск про мої спортивні цілі на 2025 рік, і вони не мають жодного спільного, не те що зі здоров'ям або з нормою, а взагалі зі здоровим глуздом. Тому наше суспільство або не тренується, або тренується більше, ніж півгодини на день. Складається ситуація, що спортсмени, аматори і тим більше професійні спортсмени потрапляють в групу ризику для всіх захворювань. Чого так відбувається? Це відбувається через те, що всі сили, які у організму є для боротьби з зовнішніми подразниками, з бактеріями, вірусами тощо, організм витрачає на те, щоб компенсувати стресове навантаження від фізичних вправ або тренувань. Тобто, коли я побігав умовні 70 кілометрів, всі мої ресурси йдуть на те, щоб відновити моє тіло після надважкого навантаження. Коли я збігав Ironman, всі мої ресурси йдуть на відновлення після Ironman. Коли ми там побігали щось ще важке, всі ресурси туди. Поприсідали зі штангою, порвали собі трошки м'язи, крепатурить ноги, всі ресурси заживлювати ті м'язи. Відповідно, дуже часто складається ситуація, що спортсмен замість того, щоб ставати здоровішим, стає навпаки більш вразливим до захворювань, до застуд і всього-всього, що ми можемо ось сприймати як такі сезонні тимчасові захворювання. Найбільш прикрий момент в цій історії, що чим вища ваша спортивна форма, тим нижче при цьому ваш імунітет. Тобто, чим крутіше ви спортсмен, тим більш вразливий ви до захворювань. І відповідно, тим більше уваги слід приділяти імунітету. І тим більше треба його підтримувати. Давайте ще раз сконцентруємось. Якщо ви тренуєтесь, прогресуєте, і чим довше так відбувається, чим ви ближче до піку своєї форми, пік форми співпаде з піком ймовірності захворіти. Завжди співпаде. Тому дуже-дуже часто буває таке, що спортсмени, мої учні, та й взагалі аматори, да і не тільки аматори, хворіють в пікових завантаженнях або хворіють дуже незадовго до змагань, або під час змагань, або одразу після змагань, бо саме в цей період організм найбільш вразливий. З проблемою розібрались, поїхали її вирішувати. Я підібрав вам топ-6 добавок, але в мене тут 3. Чого так відбувається, будемо розбиратись. Тож на першому місці добавка, яка впливає на ваш імунітет, це вітамін D3. Чого його тут нема? Бо в нас він включений в набір базовий. І я собі розраховую, що набір базовий, він прям є базовим. І ось цей набір для імунітету, про який ми сьогодні поговоримо, він є добавкою до базового. Не замість нього, а добавкою до. Тому якщо ви не дивились, отут є набір базовий, обов'язково його подивіться. Так ось, вітамін D3 є найбільш важливим для імунітету вітаміном в нашому рейтингу. Дозування його прийому можуть бути дуже різні. Я особисто приймаю 10 тисяч міжнародних одиниць на день, і для того, щоб підтримувати рівень 60-80 нанограмів на мілілітр. Або ні, я постійно забуваю, в чому там міряється ці концентрація в крові, але отам, якщо ви будете здавати аналіз, ви зможете побачити 60-80 ваш цільовий діапазон вітаміну D3. Ось стільки, скільки треба, стільки і приймайте для того, щоб у вас було 60-80. Отут є посилання на окремий ролик про вітамін D3. На другому місці по важливості для імунітету буде магній. І про нього, по-перше, є окремий випуск, і по-друге, його знову нема на моєму столі, бо він також є в набору базовому. Його слід приймати щодня майже всім нам, напевно, навіть всім нам, як і вітамін D3. Нема такої опції, щоб в нас не було його дефіциту, хіба що ви не живете десь в горах і в Альпах гуляєте собі поруч зі своєю улюбленою коровою, і у вас нема взагалі ніякого стресу. Тоді у вас може не бути дефіциту магнію. Але в реальному житті у всіх є дефіцит магнію і у всіх є дефіцит вітаміну Д. Про це є ролики, подивіться, будь ласка. Так ось, магнію приймаємо 400-600 мг магнію цитрата, або пошукайте собі форму, яка вам підходить в окремому ролику. Третє місце – це омега-3. І про нього у нас теж є окремий ролик на каналі, і воно теж є в наборі базовому. Тому сьогодні розжовувати його не будемо. Бажано приймати 1-3 грами омега-3, тобто 1000-3000 мг омега-3 щоденно, і все це буде знижувати запалення, підтримувати вашу нервову систему, і вітамін Д3, він є імуномодулятором, він буде взагалі запускати ваш імунітет на новий рівень. Але все це включається в набір базовий, і сьогодні ми про це не спілкуємося. Тож сьогодні ми поговоримо про вітамін С, про цинк і про ашваганду. Поїхали! Що ж, вітамін С в нас не був включений в базовий набір, тому сьогодні ми його розбираємо. Вітамін С буває в дуже різних дозуваннях і в дуже різних концентраціях, і ми завжди звикли його постійно пити, коли хворіємо і так далі. Про нього у нас є окремий ролик на каналі, якщо хочеться більше деталей, обов'язково його подивіться. Якщо деталі опустити, що він робить? Він значно підтримує ваш імунітет, по-перше. По-друге, у всіх спортсменів, які багато тренуються, тобто там понад 6 годин на тиждень, в моєму розумінні світу це вже багато, є дефіцит вітаміну С. Чого він складається у нас і чого він у всіх є? Для здорової звичайної людини приймати вітамін С треба в дозуванні 60-90 мг. Ще є дозою, яку можна без проблем зібрати зі звичайної їжі, якщо ми маємо збалансований раціон. При цьому, якщо ми тренуємось 6-10 годин на тиждень, то наше дозування з 60-90 зростає до 400-500 мг на добу. А якщо ми тренуємось 20 годин на тиждень, то бажано приймати 1000 мг щодня. І не 500, ані 1000 ми не можемо зібрати з звичайною їжею, якщо ми так, щоб на кожен день. Один раз в житті ми можемо зібрати, а ось так на кожен день точно ніколи не зможемо. Тому, якщо ви не приймаєте вітамін С і дуже багато тренуєтесь, це буде першою добавкою, яку ми маємо додати до вашого раціону, щоб покращити ваш імунітет. Він є водорозчинним, тобто передозуватись вітаміном С так, щоб він вам негативно впливав, щоб у вас була алергія, ну не те, щоб досить важко, але мало ймовірно. Тим більше, що якщо ви приймаєте 500 мг на добу, що і є моєю рекомендацією для активних спортсменів, то з високою ймовірністю у вас все буде добре, а якщо раптом Вам стільки не буде потрібно. Через те, що він є водорозчинним, він буде повністю виводитись з нашого тіла. І ніяких проблем викликати він, звісно ж, не буде. Рухаємось далі. Що ж, вітамін С є одним з найпотужніших антиоксидантів, які захищають наші клітини від негативного впливу вільних радикалів, які дуже багато створюються під час інтенсивних навантажень і негативно впливають в тому числі на і наш імунітет. Великий мета-аналіз. Що таке мета-аналіз? Це дослідження, яке аналізує результати інших досліджень. Так ось, мета-аналіз 2013 року показав, що регулярний прийом вітаміну С в дозуванні 500 мг зменшував у спортсменів тривалість застуди на 50%. І тут я хочу зупинитись і донести важливу думку, що оцей весь буст імунітету, який ви отримуєте від всього, що я сьогодні вам розповім, він не гарантує того, що ви перестанете хворіти взагалі. Особливо, якщо у вас є, наприклад, маленькі діти, які ходять в садочок або до школи і постійно приносять вам додому якісь віруси і та інші хвороби, якими ви всією сім'єю будете або вже хворієте, або будете хворіти. Якщо навіть вашого імунітету не вистачить для того, щоб захистити вас від захворювання, то ваш імунітет буде значно легше і значно швидше долати ці свої проблеми, і відповідно та сама застуда буде проходити швидше та легше. Тобто одним і тим самим вірусом можна хворіти по-різному. Коли був ковід, ми всі це побачили. Особливо по-різному хворіли люди з різним рівнем вітаміну D3. Більше того, більшість вірусів просто зжирає той вітамін D3 в тілі. Знаю історію мого учня, який мав до ковіду рівень 80 і за 2 тижні хвороби, інтенсивної, дуже важкої хвороби ковіду, мав рівень вітаміну D 8. При тому, що норма 60-80, і ось з верхнього порогу норми, не те, що вниз норми, а просто в катастрофічний дефіцит. Тому ваш імунітет буде мати більше ресурсів для боротьби з всіма вірусами та проблемами в тілі. І, відповідно, він буде працювати так, що якщо може захистити, то захищати, а якщо не може, то прискорити максимально і полегшити, і прискорити перебіг хвороби. Ну і ще про це також є в окремому ролику, але під час застуди або коли ви починаєте трошки погано себе почувати, дозування можна збільшити з 500 до 1000 мг локально на декілька днів, коли ви відчуваєте, що ось-ось можете захворіти. Це знову ж таки пришвидшить і полегшить перебіг вашої хвороби, і ви зможете швидше повернутися до тренувань. Їдемо далі. Далі цинк. Нащо нам приймати цинк? Перша його функція – це підтримка рівня тестостерону. Особливо в чоловіків на фоні об'ємних тренувань дуже часто трапляються такі легенькі перетренованості, і найперше, що руйнується в нашому тілі в чоловічому, це рівень тестостерону. І від цього далі ламається все інше. І для того, щоб рівень тестостерону був вище і ми почувалися краще, в принципі, здоровий від хворого чоловіка і активний від не дуже активного, і молодий від старого відрізняється рівнем тестостерону. До речі, мені б дуже хотілося зняти про тестостерон окремий великий випуск. Якщо вам це цікаво, обов'язково напишіть про це в коментарі, щось там про тестостерон, і ми, якщо їх буде достатньо, знімемо про це окремий ролик, бо це вкрай важлива тема, важливіше, ніж все на світі для чоловіків. Друга його функція, що цинк є ключовим мінералом для імунної системи, впливаючи на розвиток та функцію Т-лімфоцитів, які відповідають за боротьбу з інфекціями. Тобто без цинку ви не зможете боротися з інфекціями, що, як ви зрозуміли, дуже важливо для нашого тіла. Дослідження показують дуже переконливі результати, тому цинк в усіх рейтингах для імунки знаходиться дуже високо. І сьогодні в нас він в топ-6, де три речі, які взагалі основні, тобто в топ-3 він попадає по впливу на імунітет. Дослідження 2021 року показували, що прийом цинку 2-3 дні по 75 мг на добу разом з початком перших симптомів застуди зменшував тривалість захворювання на 33% в порівнянні з плацебо, що є дуже ефективно. При цьому щоденне споживання цинку в дозуванні 75 мг буде надмірним і дуже часто буде призводити до побічних ефектів. Про це ми якось знімемо окремий ролик, бо цинк дуже важливий мінерал, але ми до нього ще не дійшли. Тому, якщо вам цікаво про цинк, обов'язково напишіть про це також в коментарі. Щоб підтримувати високий рівень імунітету та підтримувати синтез тестостерону, саме для цього його приймаю я, бо мені це дуже потрібно. Потім поговоримо про аналізи мої, я нещодавно їх здавав, і тому вирішив додати в свій раціон, в тому числі цинк. Про це ми знімемо окремий ролик про аналізи. Я знаю, що ви його всі чекаєте, і ми його обіцяли, і там вже майже готовий сценарій, скоро буде, чесно. Варто приймати від 15 до 30 мг цинку щоденно на регулярній основі для підтримки високого імунітету, як мінімум в період великої ймовірності захворіти, тобто восени, взимку та на початку весні. Ну і останній в нашому рейтингу, але не останній за користю, дуже неочевидна річ – це ашваганда. Чого вона сюди потрапила? Бо вона не є імунним бустером і не має імуномодулюючої дії. Саме для спортсменів ашваганда є дуже ефективною як інструмент покращення імунітету через те, що пряма дія ашваганди – це зниження рівню кортизолу. Кортизол – це гормон стресу, тому якщо ви багато тренуєтесь, у вас з великою ймовірністю дуже часто є високий кортизол під час високих фізичних навантажень. Так просто влаштоване тіло. Так ось, для того, щоб той кортизол нівелювати, знизити і Не давати кортизолу високому псувати ваш імунітет, нам можна приймати ашваганду. Чи буде вона працювати на звичайній людині як препарат, який має покращувати імунітет, якщо ви дасте це своїм, там, не знаю, батькам? Не буде взагалі, бо вона є адаптогеном і, скоріш за все, що в них нема високого кортизолу, просто отак з нічого, і працювати вона не буде. Але якщо ви дуже багато тренуєтесь і маєте дуже багато стресу, то тоді ашваганда буде прикольно на вас працювати, бо таким чином ви знизите кортизол, кортизол перестане негативно впливати на ваш імунітет, і ви зможете, ну, крім того, що перша її функція – це адаптація, адаптогени, це клас препаратів, які мають покращувати ваші адаптаційні здібності до всього, в тому числі до фізичних навантажень. А фактично адаптація – це і є наш прогрес. Тобто тіло адаптується до тих навантажень, які ми йому пропонуємо, і стає сильніше, витриваліше, швидше тощо. І ось адаптогени – це препарати, які дозволяють швидше адаптуватись або ефективніше адаптуватись. По-перше, ви зможете краще прогресувати, приймаючи ашваганду, а по-друге, через кортизол вона буде зменшувати ризик хворіти, бо пригнічення імунітету кортизолом перестане відбуватися. Дозування ашваганди, яке треба приймати щоденно для відчутного ефекту, це 300-600 мг екстракту ашваганди з вмістом 5% вітанолідів. В оцій ашваганді, яку приймаю я, у нас дозування 375 мг, але при цьому 7% вітанолідів, тобто, відповідно, десь аналог 500 мг, що точно потрапляє в дозування.
Рекомендації щодо прийому.
Давайте спробуємо тепер все це зібрати докупи. Вітамін Д 5-10 тисяч зазвичай, але контролюємо рівень. Вітамін С 500-1000 мг на добу, залежно від вашої фізичної активності, але зазвичай 500 тисяч – це якщо ви дуже багато тренуєтесь або якщо ви ось-ось плануєте захворіти. Цинк 15-30 мг щоденно. Омега-3 1000-3000 мг щодня для зниження запальних процесів та покращення імунітету загалом. Магній 600-800 мг, начебто все розібрали. Давайте поговоримо, як зміниться ваше життя і наскільки все це буде працювати разом в комплексі.
Загальна інформація.
Перший ефект, як ви вже зрозуміли з назви ролику і з всього, що я розповідаю, ви станете значно рідше хворіти, і кожна хвороба стане коротше та легше, ніж могла бути без цього. Ви будете значно легше переносити і фізичні, і будь-які навантаження, які підготувало для вас ваше життя. Тобто стреси будь-які будуть переноситись легше. По-третє, ашваганда, цинк та Магній буде допомагати вам краще спати, і таким чином ви будете відновлюватись ще швидше. Ну і четверта антиоксидантна дія ашваганди та вітаміну С дозволить вашим клітинам відновлюватись швидше, і вільні радикали, які ви утворюєте під час інтенсивних навантажень, не будуть руйнувати ваші клітини. Все це дозволить вам почуватися значно краще, відновлюватись між тренуваннями значно швидше, менше хворіти, якщо вже захворіли, то легше хворіти, ну і все, що вам потрібно до життя в цих баночках.
Мій власний досвід використання.
Так склалось, що особисто я дуже багато тренуюсь, і останній мій тренувальний тиждень був аж цілих 20 годин і 30 хвилин. Я сподіваюся, що ви менше тренуєтесь, але давайте все одно розкажу, як мій раціон з цього всього складається. Я приймаю 10 тисяч міжнародних одиниць вітаміну D щодня, 3 тисячі міліграмів омега-3, це 4 капсули. Далі одну капсулу ашваганди, одну капсулу цинку, одну капсулу вітаміну С 500 міліграмів, цинку 15 міліграмів, ашваганду я тільки що вам розповідав, там 375 міліграмів. І що я ще забув, магнію я приймаю досить багато, десь 800 міліграмів на добу. Це все можна приймати постійно, але я не бачу в цьому великого сенсу, коли нема сезону застуд. Відповідно, вітамін С, скоріш за все, що влітку буду приймати менше, і скоріш за все, що вітамін Д теж я буду приймати менше. Про ашваганду і про цинк ми не знімали ще великих матеріалів, отакі як моноогляди, як ви звикли бачити на спортивному біохакінгу, тому якщо вам це цікаво, обов'язково пишіть про це в коментарі, і ми до цього точно дійдемо, там є що розповідати трошки детальніше, ніж сьогодні. Нагадаю, що для того, щоб замовити все це, можна піти за посиланням до наших партнерів і спонсорів рубрики «Спортивний біохакінг» магазину Вітамін Про, де за прямим посиланням під відео ви зможете купити все оце одразу, просто клікаючи, не лазячи в меню, нічого не обираючи, а просто замовити все, що я розповів. Більше того, беріть промокод, який я лишив внизу під відео, він надасть вам знижку. І таким чином ви, по-перше, отримуєте все це у себе вдома там на післязавтра або взагалі на завтра, а по-друге, ви підтримуєте наш канал, наших партнерів, і ми будемо знімати більше і більше цікавого контенту, тож купуйте все це в Вітамін Про. І тепер переходимо до розіграшу. Сьогодні ми розіграємо баночку цинку, який, до речі, ми обов'язково знімемо, бо це дуже потужна штука. Баночка цинку дістанеться тому, хто виконає дуже прості умови. Ну, по-перше, треба поставити лайк цьому відео, по-друге, підписатись на наш канал і, по-третє, написати будь-який коментар під цим відео з 6 або 7 слів, можна більше. Просто будь-який довгий коментар. Таким чином, ви автоматично берете участь в розіграші і через один тиждень ви дізнаєтесь, чи виграли ви баночку цинку від нашого партнера.
А переможцем минулого розіграшу став ось цей коментар. Ми вас вітаємо! З вами обов'язково зв'яжеться Вітамін Про і надішлить вам ваші подарунки. Ви були на каналі Team404. Мене звати Володимир Остріков. Це рубрика «Спортивний біохакінг». Не забудьте підписатись на наш канал та написати в коментарі, що ще ви хотіли б побачити. Наступний набір, який ми запланували, це набір для супербусту спортивних результатів. Якщо вам це цікаво, обов'язково підпишіться на наш канал, щоб не прогавити набір вітамінок, який дозволить вам бігати, плавати, їздити на велосипеді ще швидше, не тренувальним процесом, а саме вітамінками. Побачимось в наступних роликах.